Смузі у мене сьогодні зелений. Усім привіт і здоровенькі були. Це щось ми звідси ще не зняли, висить. Це вже відцвіла орхідейка. Залишилася ця. У нас сьогодні Memorial Day, свято, вихідний, понеділок. Але Степан працює, тому що він возить хворих людей на діаліз, і ну, у хворих людей свят нема. Вони їх повинні лікувати, вони повинні жити і відчувати себе людьми. Тому Степан сьогодні працює, і всі, хто працює з ним на такі компанії, які допомагають хворим людям. Марія сьогодні вдома, вона по графіку просто вдома, а у нас ще ранок. Угадайте, що це таке? Це є Mushroom Roots Cutlets. Класичні котлети з грибів, з грибних, вірніше, корінців. Це я була в суботу на зумбі. І там частенько, але не завжди, можливо, я не завжди встигаю після зумби на це дійство. Whole Foods, магазин здорової їжі, приносить щось у подарунок для відвідувачів уай ем сі ей. Приносить якісь, я там знаю, продукти. Я колись брала попкорн, я колись брала якісь салати, там ще щось, вже не пам'ятаю, було, правда, давно. Я не дуже часто беру, я не завжди попадаю. Цього разу я попала на отакі котлети. Я сподіваюся, що було щось інше, просто я, як завжди, не встигла. Ці котлетки з грибів, протеїнові, мають сімнадцять грам протеїнів і шість грам fiber. Fiber – це що, клітковина? Ну і думаю, чому не взяти попробувати? Взяла. Їх треба ось так легенько піджарити. Я додала ще цибульки, часничку. Я сподіваюся, що це буде смачно. І що я ще зранку зробила? Рибу. Мала замариновану рибу у теріякі соус, додала картопельки. Та й буде на сьогодні обід, вечеря, кому що, ще щось добавимо. Та й так і буде. Свято починається. Дивіться, розкажу, що собою являють ці грибні котлети. Може, комусь також сподобається.
І ви будете брати. Це ніби як грибний фарш спресований, трошки солений, нічого такого немає, ніяких спецій, абсолютно нічого. Тому я сама і перцем посипала, і чесничком, і м, сухою цибулею, і таку цибулю зажарила разом з цими котлетами. Ем, на смак, дійсно, і кажуть, що гриби схожі до м'яса. На смак, на у роті, як на зуб попадає, то дійсно думаю, що це як куряче біле м'ясо. Я вперше таке їм, так що можна загадувати бажання. Чи я возьму ще? Як задурно будуть давати, можливо, да. За гроші я не думаю, що я буду шукати це в магазинах. Хоча гриби є гриби. Ось тут я посадила свою салвію, бачите? Я розділила кущик на дві половинки, поклала з одного боку троянд і з другого боку троянд. Троянди, дощі у нас і вночі дощ був. Троянди аж нахилилися від того, що вони важкі, а ще мокрі. Нахилилися дуже. У нас у індусів, у сусідів також, дивіться, який кущ троянди. Вони просто його так обрізають на зиму. Але також гарний робиться. Ось така ялинка у них гарна. І знову зараз передають, що буде знову оця гроза якась. Дощі лиють. Ну нічого, може щось з того буде. Півонії також вже одні відцвіли, пупчики. Два залишилося. Швидко вона відійшла. Слабенька півонія. Гвоздички гарно пішли, це їх час. І вже скоро лілії будуть. Уже скоро-скоро. І ромашки вже скоро будуть також. О, вони хоч якісь маленькі, але хочуть цвісти. А це є ехінацея буде. Це і це ехінацея. О, дивіться, перший ірисик. Вау, я навіть не бачила. І ще один буде. О, то будуть, значить, красунчики. Хм. Ось цей кущик поки мовчить, оцей, як він називається, Butterfly Bush. Зелененький мовчить поки. А гарно пішла оця, як вона називається, Мамс. А оця щось тут така замучена.
Півонія одризнула. Побачу, що буде з тими моїми рожевими півоніями. Ця біла троянда також вже починаю я її тут відрізувати, оці, що повідцвітали. Пупчики, що сипляться. Вона якась така вже стає, якась жовтенька, напевно, від дощів. Жовтіють листочки. Трималася би ця краса хоч до зими. Було би гарно, а так? Ножниці треба було взяти, я забула. Коротше, були хлопці, дивилися на підвал, на наш basement. Не знаю, що вони запросять. Побачимо. А у нас дощі йдуть, все буяє. Літо у розпалі. Тепло і дощі. Тепло і дощі. Покажу вам трохи американського села, як тут ходять люди і бігають зранку. А на дворі у нас погода яка, самі бачите. Пізня така весна, початок літа, раннє таке літо. І ми навіть ще не включали кондиціонери, тому що погода така, от сама чудова погода, це двадцять сім градусів, двадцять п'ять двадцять сім. Не потрібен ні кондиціонер. Вистачає прохолоди ще, тому що вночі прохолодно. А за день трохи хата, звичайно, нагрівається, але ми відкриваємо вікна до вечора, все провітрюється, охолоджується та й далі добре. Кондиціонер у нас ще поки спочиває. А нам довелося назад вернути свій басейн. Ми його надули. З дуру, не подумавши, запустили туди води. Рано встаємо, ні басейна, ні води. <laughs> Це капець. Ну, вся вода витекла туди на backyard, а басейн здувся. І ми думаємо, пора здавати його назад. Чого тримати? Кинулися, а немає чека у Lidl. Але так як Маша має там membership, ми вирішили нести так, без чека. Ну, думаємо, дадуть нам карточку цю магазинну. А ні, ми прийшли. А вони кажуть, ні, тут так нема.
Вам треба або взяти взамін інший басейн, а ми зрозуміли, що бери хоч три таких самих, вони е, мають, напевно, погані ці пробочки, які закривають. Тому що видко, що басейн, ну, за п'ятдесят доларів, самі розумієте. Ми думали, що а вдруг, а може. А потім зрозуміли, не треба нам іншого. А він каже, ну тоді дзвоніть туди на нашу фірму і кажіть їм, яка ситуація, і рішайте так. Звичайно, Маша мала трохи проблем, дзвонків, але добилася. Дали їй якийсь там номер, вона пішла, здала той басейн. І на п'ятдесят доларів ми мали право купити якісь продукти. Шкода, звичайно, що могли трошечки, як кажуть, помочити ноги. І не тільки у басейні, коли ось так жарко. Але нічого не зробиш. Не шкодуємо, тому що це не саме тепер основне і не саме потрібне. Добре, що забрали. Що не пропали ті самі п'ятдесят доларів, які також на дорозі не валяються. Так що ось такі у нас новини. Бутилки тут мені під ногами совгаються. І, і що ще хотіла сказати? Ви знаєте, я інколи заходжу на YouTube канал до Кашпіровського. Хто дивиться, дівчата? Ну, go, go. Поки я добра. Інколи вони мені так вибивають цей, бо знають, що я дивлюся, а вдруг ще раз подивишся. Ну і нахлинули такі спогади, коли він давав оті ж концерти, пам'ятаєте, вісімдесятих. Згадалися і молоді роки, як ми сиділи, всі його слухали. Я впевнена, що люди мого віку або постарші пам'ятають, і всі сиділи і дивилися. Молоді, можливо, ні. Але то був туди біч такий. Ви знаєте, дійсно мільйонам він допоміг. А може це було, правда, люди самі собі це внушали, а може він їм це внушав. Коротше, дуже у нього багато там коментарів, що люди повиліковувалися, то від одного, то від другого. І я так час від часу Але то не згадується тоді, коли дійсно треба. То просто згадується або виходить тоді, коли YouTube тобі нагадав. І я включаю. І включила один день, другий день вечором перед сном. У нього є, до речі, такий класний фільм, хто дивився, може, «Пробуждення». Ну, на російській мові. Ну, нічого не зробиш. Хочете слухайте, хочете не слухайте. Хоча коментарів дуже багато і на українській мові. І люди пишуть дуже багато з України навіть тепер. І дивляться. І я його як включаю перед сном, сплю, немов немовля, чесне слово. Чи це оцей голос його так заколисує, чи це, можливо, не знаю що. Но хто, може, призабув, включайте. Можливо, і вам стане в нагоді. У моєї мами колись на нозі була така е, бородавка кругла, як, я навіть не знаю, як сказати, що кругле, воно було як фасуля, така велика оця бандоля, але кругла. Кругленька така пумпочка сиділа. Після його сеансів та фасоля щезла. Хоча вона в неї була, я не знаю, все життя можливо. Це що єдиний факт, який я знаю персонально. І я впевнена, що у багатьох людей, тому що люди виходили туди на сцену до нього, і я думаю, що люди не брехали, тому що не можуть бути всі люди, знаєте, проплачені, ті, що ходили до нього туди на концерти. І декотрі, я знаю, що дивляться його постійно, навіть тих людей, які я знаю, і відчувають себе добре, почуваються нормально. Головне, він казав, що не обов'язково вірити в нього. Але якщо у вас є якісь проблеми, просто слухайте. Включайте відео, ставите десь там на задній фон і щось робите, готуєте чи що. Не обов'язково йому дивитися в очі, як він це все розповідає. Не обов'язково вірити і не обов'язково чогось чекати від нього. Він каже, дехто чекає одне, а получає зовсім інше, те, що він зовсім не очікував. Ми тоді були молоді, та й проблем не мали.
е, зі здоров'ям. Тепер хочеться бути такими самими молодими і здоровими. І тому я включаю. Включаю і слухаю. І засинаю. Потім, коли то все закінчується, я не знаю, бо прокидаюся тільки вранці. Можливо, комусь також це потрібно. Він дуже заспокоює. Знімається це, знаєте, якийсь напряг з мозгів, якась депресуха, якийсь отакий неспокійний стан минає. Щось є. Звичайно, не всім це дається, не всім це підходить. Не всі вірять, так як мій Степан, та й багато дехто інших. Не всім може стати краще за один сеанс, хоча люди позбувалися болячок навіть за, одні, за один сеанс. Комусь треба дивитися один сеанс, комусь треба дивитися десять сеансів, а комусь треба дивитися все життя. Всі ми різні. Всі ми різні, це по-різному це сприймаємо, відчуваємо і по-різному у всіх результати. Я нікого ні до чого не закликаю. Просто розповідаю те, що роблю я, що от прийшло мені на, на вид, на думку і на це все. Прийшов він, прийшли спогади. Звичайно, йому зараз вісімдесят з гаком років, він уже не той, який був, а був він симпатяга. Зараз уже такий дідок, хоча е, тримається. Ну і таке. Ну і таке. Коротше, напишіть, що ви думаєте. Чи ви вірите в це, чи не вірите. Можливо, у вас були якісь випадки. Просто інтересно. Дуже добре, що дійсно в будь-який час, в будь-який момент можна туди звернутися. На ці відео. І в ті часи не обов'язково було ходити до нього на ті сеанси персональні, можна було і по телевізору люди виліковувалися. Так що, не знаю, чи комусь порекомендувати, чи хтось повірить тут, я не знаю. Я думала, що ця дівчинка, де я працюю, у неї ця якась така, не знаю, задуха. Дуже багато людей казали, що астми пройшли. Чи розповісти мамі, чи ні, чи вона повірить, чи не повірить, не знаю. Можливо, вона й чула колись за нього, тому що він був тут, в Америці, на концертах у Нью-Йорку і не раз. Треба буде розпитатися.
Ну, звичайно, ніяку відповідальність на себе не беру, бо ще скажуть, що, що щось там, би не, не дай Бог би щось сталося, скажуть, що я винна. Бо це я на, нарадила. Тут, знаєте, палка має два кінці. Один, як буде добре, а один... Хоча ми дітьми дивилися, і мої діти дивилися, і дивилися всі діти. Ну, я розумію, що кожен організм – це індивідуальність, і ну, не можна так сподіватися, що все буде добре. Коротше, все, на цьому пока. Бувайте здорові, всім вам всього найкращого, тримайтеся, не хворійте, будьте здорові. Bye-bye. Дайте найповерну.